Украдені горішки.
Ой, яка я задоволена. Я сьогодні назбирала цілий мішочок горішків. Я ними пригощу і маму, і татка, і побігайчика, і Максика, і Ромку, і навіть тим неслухняним мишам також дам горішки. Ой, що забула Ігоря, і Ігорю дам. Але я так змучилась нести цей мішочок, треба трошки мені відпочити. Да. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Дивись, який мішок у Сніжани. Напевно, в ньому щось смачненьке. Цікаво, що там таке? Може, якесь сало, або сухарики, або сир. Треба цей мішочок в неї забрати. Мішка, ти заходь з одного боку, я зайду з другого боку, а Ліска з третього. Поки ця Сніжанка сидить, то ми в неї вкрадемо. Я маленька білочка, назбирала я горішків, і тепер я несу їх додому. Усім друзям дам я горішки, бо несу їх додому. Пі-пі-пі-пі-пі-пі, що коза донесеш? Так, так. Маша, Міша, Ліса, куди ви? А це вже все, не твої горішки, це вже наші горішки. Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то где-то там еще порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Ту-ту-ту-ту. Ой, що це таке? Ти чого плачеш, дівчинка? Я знаю цю дівчинку. Це Сніжана. Це Сніжана, і вона живе разом з Мішею, Машею, які мої похресники. Да, а тепер я назбирала горішків. У мене велике горе, нещастя в мене велике, я назбирала горішків, а ти, Міша й Маша, вкрали з Ліскою у мене ці горішки. Нічого. Ту-ту-ту-ту. Не плач, ми тобі допоможемо, ми їх наздоженемо. Ми, міліція, охороняємо спокій і справедливість.
Так, ми зараз же їх доженемо. Так, що це ви тут зробили таке? Нащо ви вкрали горішки у дівчинки Сніжанки? Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ми не крали це, ми назбирали ці горішки. А вони нам взагалі-то й не потрібні. Ми не думали, що горішки, ми думали, що це сало, або сухарики, А що це? Або цукерочки, а горішки, фу! Таке, ми не любимо горішки, забирайте ці горішки. Так, ми то горішки заберемо, але ваших маму і тата ми оштрафуємо, бо ви не перший раз робите пакості, і вони вас накажуть. Ой-ой-ой-ой-ой, ми вас дуже просимо, не треба маму тата штрафувати, вони гроші заберуть, ми не будемо мати на морозиво, ми вас дуже просимо. Ні, так не буде, тому що вас треба наказати. Кожне неправильна поведінка, кожна крадіжка, кожне таке порушення закону має бути наказане. Правильно я кажу, хлопці? Так. То-то-то-то. Ну все. Тепер уже буде плакати не Сніжанка, тепер будуть плакати миші. Ха, пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ми вже плачемо. Кінець. Мишам дісталося по заслузі. Давай подивимося, що вийшло. Ну і що? Що страшного?